Зінченко допоміг Арсеналу переграти Лутон. Яремчук нарешті забив за Валенсію. Малиновський із Дженоа вилетів з Кубку Італії. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, а ми починаємо. Арсенал Олександра Зінченка у надвеселому поєдинку переграв Лутон з рахунком 3-4. Олександр Зінченко з'явився на полі на 64-й хвилині, і українець взяв участь у переможному голі канонірів. На рахунку Зіни передгольовий пас. Він віддав передачу на Едегора, який вже далі асистував на Райса. І після переможного голу Зінченко вже звично не стримував свої емоції та влаштував епічне емоційне святкування, яке розірвало інтернет. Твіттер Арсеналу завірусив ось цю фотокартку з божевільними емоціями українця та підписав її так: «Зіні – це всі ми прямо зараз». Завдяки перемозі над аутсайдером Арсенал зміцнив своє лідерство в АПЛ як мінімум до моменту, коли конкуренти канонірів зіграють у 15-му турі. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Роман Яремчук забив свій дебютний гол за Валенсію. Так, це ніякий не прикол, це дійсно сталося. Рахуйте це за подаруночок від Миколая під подушку. Українець став автором єдиного голу кажанів у кубковій грі проти представника п'ятого за силою дивізіону Іспанії СК Ароса. Яремчук відзначився на 8-й хвилині. На 37-й хвилині форвард записав до свого пасиву жовту картку, а на 82-й хвилині Романа замінили. Ну що ж, з почином. Сподіваємося, тепер його прорве у гарному сенсі цього слова. Дженоа Руслана Малиновського в 1/8 фіналу Кубку Італії поступилася Лаціо 1-0. Українець почав гру на лаві для запасних і з'явився на полі на 62-й хвилині. За відведений час він отримав оцінку 7,0 від SofaScore та встиг віддати 13 передач на партнерів, один раз неточно пробив по воротах та записав на свій рахунок по одному обведенню, виносу м'яча та перехопленню. Андерлехт планує припинити орендну угоду із півзахисником «Динамо» Джастіном Лонвейком, повідомляють бельгійські ЗМІ. Нідерландець був покликаний замінити травмованого Версхарена, але Лонвейк за цей час не зумів пробитися до основи, а тепер власний Версхарен вже відновився, і Лонвейк банально команді більше не потрібен. Тож сумарно у Бельгії Джастін провів 39 хвилин у трьох матчах і з вересня не з'являвся на полі. Відзначається, що в «Динамо» не проти зупинення оренди і готові відправити Лонвейка до іншого закордонного клубу, де він отримає більше ігрового часу. Черговий легендарний трансфер «Динамо» у дії. Олександрія повідомила про перехід Дениса Костишина. Гравець повертається до клубу після року виступів у США за Ель-Пасо Локомотив у другому по силі дивізіоні. Угода розрахована на 1,5 роки. У США Костишин провів 34 матчі, в яких забив 4 голи та віддав 4 асисти. І ще один трансфер від Олександрії. Команда підсилиться еквадорцем Мадісоном Хуліо. Він виступає на позиції опорного півзахисника і отримає контракт на 3 роки. Попереднім клубом Хуліо був еквадорський Ель Насьональ, який йде на другому місці в місцевому чемпіонаті. Еквадорець перейде до Олександрії на правах вільного агента. В минулому сезоні він відіграв 25 матчів, в яких забив 2 голи та віддав 1 асист. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.